Привіт! За два один підписник мені хотів би йому одразу показати, тим людям показати, як можна е, закріпити сонячні панелі, як у вас, наприклад, там дошка чи ще щось. Покажу метод, який я використовую достатньо дуже часто, і на даний момент вся конструкція ще стоїть. Образно, у нас є дах, от ви бачите, у нас є дах, покрівля. Е, як ми іменно це робимо? Дії в нас такі, що ми, наприклад, знаємо, що тут у нас є лата, йде в нас, ми можемо викрутити, стараюся викручувати іменно покрівлі самонарези, які тримають бляху, ми їх відкручуємо і за них вже починаємо розсвердлювати вісьмеркою свердлом і вже прикручувати. Бо я зараз тут чіпився для дванадцятивольтової системи, але ніяк її не доробив, бо появилися деякі нюанси. Так що отак система вона просто є, але я не, не користуюся нею. Ситуація така, що відкручуєте один і розсвердлюєте і закручуєте шпильку. Зараз вам покажу, на якому, е, яка дошка там є. От я вам показую дошка, яка, не знаю, можливо, це є двадцять п'ятка. Отак воно закручено, попало сюди. Але факт в тому, що конструкція наскільки міцна, що воно нікуди не дінеться. Воно стає монолітною системою. У мене, бачите, при піднятті панелі нікуди воно не дінеться. Так що, як ви не знаєте, як це правильно зробити, от є дошка, ви закрутилися з неї, і вона тут вам нічого не буде протікати і достатньо буде сильно триматися. А ще як воно повністю знаходиться, тридцятка у вас лежить, наприклад, під бляхою, то спокійно буде тримати. Відкрутили, розсвердлили, закрутили вісьмеркою, розсвердлили, закрутили його і маєте чистий спокій. І більшість я так в випадках роблю для того, щоб не робити в даху лишніх дир, бо можна просто протикати, зробити лишню диру, а потім будуть проблеми в нас текти дах. Так що майте на увазі, я так роблю, багато питався майстрів, вони теж роблять. Хто, як хто робить, можете писати. Ніхто там не запихає болт, а потім з другого боку закручує, ніхто то не робить, не обжимає, а просто отак зробили. І за що того, що конструкція велика, за що того, що вона буде монолітна вся, все триматися один до одного, то нікуди та конструкція не втікне, її вітром не здує. Стоїть оті сонячні панелі вже два роки, вітром їх нікуди не здуло.